5 градусів. 5 градусів. І це о 12 годині. Ідуть дощі, але отак зараз півдня не було дощу, тому зараз ви можете бачити отак багато людей зараз на бюветі. За інших обставин ви би ніколи в таку пору, в такий час не побачили. Привіт, гусак. Стільки, стільки людей.
Народний артист України Павло Зібров у нас в гостях в понеділок, 6 жовтня. Запрошуємо завтра о 19-й Палац культури Шевченка на гостях суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович.
Голуби.
Запрошуємо 8 жовтня в всеукраїнському турі молодий крутий співак «Як так». 13 жовтня у нас в гостях Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон».
Продаж картин. А і знову, бачите, дитячі екскурсії. Хто би вам що не казав, якби не дитячі екскурсії, Трускавець був би не таким, яким він є зараз. Хто зараз робить трафік, це виключно дитячі екскурсії.
Шановні дітки, запрошуємо на концертну програму, де співають Бельканто.
О, до речі, кілька слів скажу, бачите, праворуч парк кафе. Можу сказати, що мені там сподобалось.
Павла Зіброва.
Це так, це просто моя думка. Як будете заходити в парк кафе, надумаєте, такий ЛьвівДепо казав, що у вас смачно, що йому сподобалось. Ми тестуємо їжу, щоб ви розуміли, за свій кошт. Ні. Нас парк кафе не пригощало. Просто мені в парк кафе сподобалось там. Я там їв різні перші страви, їв різні другі страви. Ну, перші страви більше. Грузинську кухню. Ну, що я їв? Суп з фрикадельками їв. Хороший суп. Чанахи, хороші чанахи. Все з грузинської кухні, прекрасно. Солянка. Дуже смачна солянка. Тому заходьте, вам має там сподобатися. Якщо не сподобається, то ви скажіть ай-яй-яй-яй, ЛьвівДепо казав, що у вас так смачно, а мені не сподобалось. Та єдине, що бограч, ну бограч теж смачний, але це не бограч. А так все решта, все, що ми тестували, все відповідає Відповідає своїй назві і смаковим властивостям. А тепер далі прогуляємося. Знаю, давно ми не ходили на Стебницьку, підемо, напевно, зараз на Стебницьку звідси. Наліво, вже набридло ходити. Кожен день в Трускавці ходити наліво, то треба мати здоров'я. Підемо один раз направо. Так, тут поруч, до речі, знаходиться ще такі кілька відносно дешевих кафе. Катерина, Солохина кухня, Рідний край. Ну, там мені так подобається. Це так вам для розуміння. Так, там дешевше. Що хочете, щоб було дешевше, йдіть от сюди, Солохина кухня, та ви що. Там набагато дешевше. Чи в Катерині. Хто хоче дешево, то є варіанти, звичайно, дешево.
Беріть друзів та приходьте, щоб зарядитися шаленою енергетикою. Буде гаряче. Чекаємо саме на вас.
12:30.
Запрошуємо тебе пройти тест на уважність. Спробуй знайти у наступних кадрах себе. Щоб тобі було легше, ми сповільнили їх у 1000 разів.
Музей. І біля музею купа приміщень, здається, в оренду. Тут відкриється виставка. Ну, точніше, вже відкрилась виставка про Ігоря Білозіра. О, тут бачите, The Coffee. Все, продаж, оренда. Ця кав'ярня закрилася. Точно так само біля сходів була The Coffee, кав'ярня. Така сама, вона теж закрилась, припинила роботу, там теж продаж, оренда. Ну, це до теми, що буде найближчим часом з іншими об'єктами. А, і тут щось видно закрите. Ну, ще не так. Ще не виставлене на продаж, але вже видно, що закрите. А і прямо церква Миколая. Овечий сир. Тепер тут магазин, що тільки не продавали. Тепер сир. Церква Миколая. Колись докладно показували територію. У нас і цієї церкви є територія. Та інших церков. Ну, більшість, та не як більшість, всі церкви. Всі церкви, костьоли Трускавця. Ми вам показали територію. Деякі навіть всередині. А йдемо далі. А, як я вам казав, йдемо на Стебницьку. Стебницьку пройдемо кілька кроків.
А зазвичай напарковано багато автомобілів. Сьогодні якесь виключення, не знаю, чому тут нема автомобілів. Black and White. Колись інше кафе було. Стояли два такі закохані ліхтаря. Та я то, що я обіцяв, ще один відносно дешеве кафе. Рідний край. Тут так я переходжу цю дорогу, так не можна переходити. Але, ну як ви інакше цей ракурс утримаєте, якщо я так не перейду тут дорогу в цьому місці. І що, і вулиця Стебницька. Іноді питають, що Стебницька вулиця називається Стебницька. Дуже легко відповім, що по ній отак далі йти, попасти в Стебник. Точно так само <laughs> Дрогобицька називається Дрогобицька, точно так само Бориславська, Бориславська. Точно так само у Львові <laughs> Городоцька та й всі решта. Ну, знову ж скажу, як на 12 годину дня і на осінь багато пішоходів, багато автомобілів.